Доброго дня, шановні пані і панове. По-перше, я теж хотів приєднатися і подякувати всім українцям, які прийшли і проголосували на парламентських виборах. Особливо хотів подякувати тим, хто підтримав Партію регіонів. Ще раз хочу сказати, ми дуже відповідально ставимось до цієї підтримки і зробимо все, щоб виправдати ту довіру, яку ми від вас отримали. Ми впевнено перемагаємо і по спискам, і по мажоритарним округам. Ми вже бачимо і можемо відслідкувати, що робиться по мажоритарним округам. Що для нас надзвичайно важливо, це практично найкращий результат за всі роки партій, які йшли від діючої влади. Ми отримали підтримку тих дій, тих справ, які ми робили за останні два з половиною роки. І це для нас надзвичайно важливо. Зараз наше завдання швидко сформувати більшість у парламенті, робочу більшість, яка б могла швидко підхопити рішення всіх тих проблем, які сьогодні є в Україні. Ми готові до переговорів, в першу чергу, з тими депутатами, які йшли як незалежні. Ми готові до переговорів з фракціями парламента для створення такої більшості і добре розуміємо, чим ширша буде коаліція, тим легше буде проводити модернізацію країни. Надзвичайно важливо, що вибори пройшли чесно. Про це говорять практично всі міжнародні спостерігачі. І це наближає Україну до європейських стандартів демократії. І це дає Україні великий шанс в один прекрасний день стати членом європейської спільноти і вступити в Європейський Союз. Я ще раз хотів подякувати всім, хто приймав участь в виборах, і тим, хто підтримав Партію регіонів. Дякую.